Вже двадцять років поспіль школярі усієї держави в рамках фестивалю дружин юних пожежних розкривають свої таланти, пропагуючи безпечний спосіб життя. Продемонструвати свої знання правил безпечної життєдіяльності, готовність стати на заваді надзвичайним ситуаціям на сцені Світловодського міського палацу культури в ході цьогорічного зонального етапу фестивалю доводили учасники чотирнадцяти команд з різних міст Кіровоградської області. Всі вони під час шкільних, міських, районних етапів фестивалю у чесному змаганні вибороли право бути на сцені і довели, що вони найдотепніші, найнаполегливіші і їх воля до перемоги є найсильнішою.
Хотів би, щоб ви дійсно якомога краще показали всі свої здібності, як театральні, гумористичні і ті дії, які ви вивчали щодо безпечної життєдіяльності. От, і щоб кожен з вас був націлений на перемогу. І хочу зауважити, що не дарма сьогодні проведення цього зонального фестивалю відбувається в Світловодську в День пожежної охорони. Указом президента від одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року визначено це свято професійним, і ми зараз його святкуємо перший рік офіційно в нашій незалежній державі. Я хотів би, щоб відзначення цього свята надихнуло вас на ті позитивні вчинки, які повинні здійснювати кожен громадянин нашої держави. Я переконаний, що ви, юні пожежні, згодом поповните наші ряди наших пожежних частин, наших водолазно-рятувальних відділень і інших аварійно-рятувальних формувань.
У першій частині фестивалю «Домашнє завдання» кожна команда представила насичену програму, в якій були відображені всі аспекти безпеки життєдіяльності. Яскравий виступ команд, цікаві музичні, хореографічні і вокальні номери радували глядачів у залі.
Ми, команда «Фенікс», закликаємо вас! Бережіть життя! Правила безпеки знайте! І номер служби рятівної пам'ятайте сто один! Подзвониш і з бідою будеш не один. Рятівники прийдуть на допомогу, порятують. Життя своє заради тебе вони не пошкодують. Біда не буде вже бідою, коли друг рятівник з тобою. Хай Бог усіх вас від біди оберігає. Здоров'я, радості, безпеки вам бажає. Ти пам'ятай, що життя це лиш мить. Світ небезпеки різні тають. Щоби не траплялося лиха і бід, завжди на посту для Ес Ен Ес стоїть, Де Ес Ен Ес, герой-рятувальник, з собою він ризикує, щоб врятувати комусь життя. Де Ес Ен Ес на допомогу завжди прийде і вас він порятує, для них неможливого нема. Д С Н С.
Свій дебют зустріли на сцені учасники Глинської школи Світловодського району. Незважаючи, що це був перший їх вихід на велику сцену, виступили вони достойно. Танці та співи в стилі Потапа та Насті, катання на роликових ковзанах стало родзинкою їхнього виступу. Що ж до виступу світловодської команди, то, як і завжди, вони були на висоті, продемонструвавши справжній професіоналізм та кмітливість.
Як усе прекрасно, сонце сяє ясно, фестиваль кружляє знов. Починаєм разом захищать команду, бо вже час таки прийшов. З Києва до Криму лине пісня наша, шаленіє весь народ. Фестивалі дзю, ми команда кращих, не жалійте нагород. Славу весну, шар на ходу, ми вищий клас, і так кожен день і знов оплески звук, квітів салют, і ми для вас не жаліємо сили.
Друга частина фестивалю – медичний конкурс. Представник від команди мав відповісти на десять теоретичних і одне практичне завдання. Варто зауважити, що, незважаючи на складність, майже всі впоралися з поставленим завданням. І врешті підбиття підсумків конкурсу. Звичайно, журі, до складу якого увійшли керівники та представники служби з надзвичайних ситуацій та медичної служби, управління освіти та культури, а також молоді та спорту, було досить складно вибрати кращих з кращих, але правила є правилами. Врешті, у майбутньому на переможців чекає відповідальна місія – представляти свій регіон на обласному етапі фестивалю, а це непросто, адже фестиваль проводиться вже у двадцяте і з кожним роком удосконалюються і стають складнішими його завдання. Отже, за рішенням журі, перше призове місце посіла світловодська команда, друге дісталося школярам з Бобринця, третє – з Долинської та призове четверте місце посіли учні з Петрового.
Інші команди отримали подарунки за перемогу у різних номінаціях. Дійсно, від дійства, що відбувалося на сцені, у глядачів залишилися лише приємні враження. Діти продемонстрували єдність, дружбу та вміння працювати в команді. Ми вітаємо світловодських учасників зонального етапу фестивалю з переконливою перемогою. Незабаром команди-призери поїдуть на обласний етап фестивалю, де матимуть можливість завоювати право виступу на всеукраїнському фестивалі серед кращих дружин юних пожежних з усієї України. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».